Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні у нас заочна екскурсія і її тема «Які ознаки літа вже помітні в природі та як я можу допомагати природі». Усміхнися всім навколо – небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Програма в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Який зараз місяць, питає ведуча. А яке сьогодні число? Який день тижня? Мої вітання! Який сьогодні спостерігаєте стан неба, цікавиться ведучий. Сьогодні сонячно, хмарно чи похмуро? Чи були зранку опади? Можливо, комусь відома температура повітря? Відгадайте загадку. Теплий, довгий-довгий день, повна миска черешень, достигає жовтий колос, демонструє коник голос і суничка дозріває. Тож, коли це все буває? Влітку! Правильно! Дайте відповідь на питання, що описав автор у своєму вірші загадці? За якими ознаками ти упізнав літо? Сьогодні на уроці ми розширюватимемо уявлення про сезонні зміни в природі влітку, поглиблюватимемо знання про значення природи для життя людей, про обов'язок кожної людини не заподіювати шкоду природі. Складемо правила поведінки в природі та вчитимемось їх дотримуватись. Побесідуємо. А коли починається літо? А за якими прикметами ти це визначаєш? Тож, коли починається літо? Коли середня температура за добу перевищить п'ятнадцять градусів тепла. Літо поділяють на три періоди. Червень – це початок літа, липень – маківка літа та серпень – це спад літа.
За допомогою вірша та світлини досліди, який літній місяць дістав свою назву. Червень – це черешні, стиглі, соковиті, це червоні вишні, солодом налиті. Червень, правильно. Липа, липа зацвіла, засурмила всім бджола. Гей, злітайтеся, подружки, у гайок на край села, там уже не видно віт, а лише пахучий цвіт. Липа, значить, липень. Серп взяла бабуся і пшеницю жала, як снопи в'язала, дітям показала. Щедрий місяць серпень, серпиком назвала. Про серпень говориться в цьому вірші. Тож, коли починається літо? За цими світлинами розкажіть, будь ласка. Подивіться, шипшинка цвіте, латаття та водяні лілії. А назви комах, які оточують нас улітку. Хто це, дітки? Всі його дуже-дуже не люблять. А це? А це такий красивий хто? Ось іще одна комашка. І ось. І ще одна. Тож, давайте перевіримо, чи правильно ви всіх назвали. Отже, перший ми бачимо комар, потім муха, метелик, мурашка, сонечко та джміль. Подивіться, який він лахматий. Тож, які ознаки літа? Підвищення температури повітря, поява вже деяких плодів, зміни в природі, зміни в житті людей. Опади бувають у вигляді граду. День довший за ніч. А ще за схемою погляньте, будь ласка, яке положення сонця влітку. Ось так світить сонечко навесні. Бачите, під яким великим кутом падають його промінчики. А ось так влітку майже прямі, прямовисні промені, так? Восени теж ми бачимо, що промінчики падають під великим кутом. І ще більший кут взимку, коли сонечко майже не гріє.
Відгадайте загадку. Червона, солодка, ароматна, росте низько, до землі близько. Полуничка, правильно. Наступна. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечку підсмажились і почервоніли. А це черешня, правильно. Кавунчики дрібненькі, смугасті та кисленькі, у колючки вбралися і кущиком назвалися. Що це за ягідки? Це агрус. А які фрукти чи ягоди твої улюблені? Які ти найбільше полюбляєш? Пропоную на наступній вашій прогулянці уважно поспостерігати, аби побачити, які зміни сталися в природі. Не забудьте одягти на голови панамки. За ким та за чим ми можемо спостерігати на прогулянці? За неживою природою, за сонечком, за повітрям, так? За живою природою, за рослинами, за тваринами, комашками та за тим, як змінилося життя людей з настанням пори року. А які зміни відбулися в житті рослин? Навесні вони ожили, наповнилися соком, так? Деякі розцвіли, а деякі продовжують квітувати ще й влітку, а деякі рослини мають вже плоди. У якому місяці зацвітає липа? Від назви е, липи пішла назва місяця липень. Але у нас зараз значно-значно потеплішало на Україні. В Україні, вибачте, помилилася. Так от, і липа може цвісти вже в кінці травня або у червні. А коли достигають суниці й чорниці, малина й ожина? Ми бачимо сунички в червні вже, так? Вони продовжують давати нам свої плоди і у липні. Та й малина, і ожина. В липні їх багато, але ще вони можуть бути і в серпні. А коли в лісах з'являються гриби? Це залежить від тепла та від дощиків. Уже зараз на деяких галявинах з'явились гриби. А які зміни відбулися в житті тварин?
Майже у всіх тварин підростають вже малятка. А яких тварин тобі хотілося б побачити влітку? Чи ти знаєш, що додому з лісу не можна забирати ні пташенят, ні маленьких звірят? Сподіваюся, що так. А хто піклується про цих дитинчат? Їх батьки, тому вони не потребують іншого піклування. Попрацюємо в зошиті, сторінки шістдесят один та шістдесят два. Перше завдання – запиши назви літніх місяців. Наступне завдання – обведи зображення рослин, які цвітуть улітку. Не сплутайте з тими, що вже відцвіли навесні. Наступне завдання. Які явища природи не характерні для літа? Познач галочкою та домалюй ще одне літнє природне явище. Наступне завдання. Познач галочкою зображення явищ, явищ, що відбуваються в живій природі влітку, та поясни свій вибір. Наступне завдання. Вибери та познач галочкою вид відпочинку, який зміцнить твоє здоров'я влітку. Люди живуть на планеті багато років. Чи завжди люди дбайливо ставились до багатств природи? Чи знаєш ти правила захисту природи? Пропоную про це зараз і поговорити. Розглянь фото. Що завдає шкоди природі, а що її зберігає? Наступне. Якого правила не дотримуються люди? Погляньте на ці світлини.
Не сміти, правильно, ось якого правила не дотримуються. Викидай сміття не будь-де, а тільки у відведених для цього місцях. Наступне правило – сортуй сміття. Подивіться, в деяких районах вже з'явилися от такі урни для сміття, де окремо викидають пластик, окремо папір, окремо метал та окремо скло. Це дасть можливість повторно використовувати скло, папір та пластик. А з рослинних решток виготовляти добрива для рослин. Так ми оберігатимемо природу. Чому для навколишнього середовища так важливо сортувати сміття? Давайте розглянемо з вами терміни розкладання відходів. Наприклад, газети чи паперові серветки можуть розкластися за два-чотири тижні. Шкірки від бананів за сім або десять днів. Коробка з-під молока або соку аж за п'ять років. Недопалки цигарок теж за п'ять чи десять років. Аж до дев'яноста років розкладатиметься у природі бляшанка. Понад сто років скло. Тому ні в якому разі не можна його залишати на природі. Також понад сто років пластикові пляшки. Теж більше ста років поліетиленова плівка. І аж понад п'ятсот років одноразовий підгузник. Уявляєте, як ми засмічуємо природу, коли ми не сортуємо сміття? Чи користуєтесь ви контейнерами для сортування сміття? Давайте ще раз повторимо. Є контейнери окремо для скла, є для пластику, є для металу, для паперу та для органічних відходів. Тому якщо є така можливість, якщо у вашому мікрорайоні є ось такі контейнери для сортування сміття, то, будь ласка, ними користуйтесь. Розглянемо ще малюночки та подумаємо, як діти допомагають природі. Вони висаджують ліс. Кажуть, що рослини з ліси – це легені нашої планети. Вони виробляють кисень, тому треба насаджувати якомога більше рослинок.
Прочитаємо та запам'ятаємо прислів'я. Земля багата, народ багатий. Тобто, якщо багата земля, не забруднена, род-, родовита, то й народ буде багатим. Не брудни криниці, бо схочеш водиці. Це говорить не лише про криниці, але й про річки, про водосховища, про озера та про малесенькі навіть джерельця, адже вони напувають нас водою. Продовжуємо. Багато лісу не губи, мало лісу бережи. Або, я б навіть додала, посади. Не бережеш паростки, не побачиш дерева. Наступне завдання – сторінка шістдесят ваших зошитів. Позначте малюнок, на якому зображена правильна поведінка людини у лісі. Вкажи стрілками, що ти будеш викидати в зображені контейнери, та поміркуй, чому важливо сортувати сміття. Наступне завдання інтерактивне. Треба посортувати сміття, потренуватися. І зробимо висновок із нашого уроку. Будьте природі друзями, бережіть і любіть природу, вона віддячить вам дарами. Ну а зараз оберіть, будь ласка, колір листа, який ви хотіли б відкрити. Та продовжіть речення, яке ви побачите у листі. Ну а зараз пропоную лише розпочати разом фізкультхвилинку, але вже часу вже дуже багато.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча Гуси й гусенята люблять пострибати, скоку скоку на толоку люблять пострибати, скоку скоку на толоку люблять пострибати.
Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось!